Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Другої книги трансцендентальної діалектики. Розділ другий. Антиномія чистого розуму. У вступі до цієї частини нашого твору ми показали, що всяка трансцендентальна видимість чистого розуму ґрунтується на діалектичних умовиводах, схему яких дає логіка в трьох своїх формальних видах силогізмів узагалі, на кшталт того, як категорії знаходять свою логічну схему в чотирьох функціях усіх суджень. Перший вид цих софістичних вернуфленден силогізмів стосується безумовної єдності суб'єктивних умов усяких уявлень на загал, суб'єкта або душі, відповідаючи категоричним силогізмам, що їх більше засновок як принцип виражає відношення предиката до суб'єкта. Другий вид діалектичного аргументу аналогічно до гіпотетичних силогізмів бере собі за зміст безумовну єдність об'єктивних умов у явищі, тоді як третій вид, що фігуруватиме в наступному розділі, має за тему безумовну єдність об'єктивних умов можливості предметів узагалі. Гідним уваги, однак, є те, що трансцендентальний паралогізм створює тільки однобічну видимість стосовно ідеї про суб'єкт нашого мислення, а для стверджування протилежного ані найменшої видимості в розумових поняттях не знайти. Перевага тут цілком на боці пневматизму, хоча він і не може відхреститися від спадкової вади, розвіюватися, як дим, від критичної проби вогнем, попри всю сприятливу для себе видимість. Зовсім інакше виходить, коли ми застосовуємо розум до об'єктивного синтезу явищ, де він, розум, має намір утвердити свій принцип безумовної єдності і спочатку справді робить це вельми правдоподібно, але незабаром заплутується в таких суперечностях, що мусить відмовитися від своїх космологічних домагань. Тут, власне, з'являється новий феномен людського розуму, цілком природна антитетика, де нікому не потрібно мудрувати і вигадливо розставляти тенета, розум сам і то неминуче потрапляє до неї і через те, хоча й убезпечується від дрімоти в уявлюванім переконанні, яке породжується однобічною видимістю та водночас зазнає спокуси або віддатися безнадійності скептицизму, або сприйняти догматичну впертість і непохитно наполягати на певних твердженнях, не слухаючи протилежних аргументів і не віддаючи їм належного. І те, і те означає смерть здорової філософії, хоча перше в усякому разі можна було б іще назвати евтаназією чистого розуму. Примітка. Евтаназія з грецької добровільна легка смерть. Кінець примітки.
Перш ніж показати сцени незгоди й розладу, спричинені цим конфліктом законів, антиномією чистого розуму, ми подамо деякі міркування, що можуть розтлумачити й усправедливити метод, котрим ми користуємося, трактуючи свій предмет. Усі трансцендентальні ідеї, оскільки вони стосуються абсолютної тотальності в синтезі явищ, я називаю космологічними поняттями почасти саме через цю безумовну тотальність, на якій ґрунтується також поняття Всесвіту, котре саме є лише ідеєю почасти ж тому, що вони стосуються виключно синтезу явищ, тобто синтезу емпіричного, тоді як абсолютна тотальність у синтезі умов усіх можливих речей узагалі створює натомість ідеал чистого розуму, цілком відмінний від космологічного поняття, хоча й пов'язаний із ним. Тож, подібно до того, як паралогізми чистого розуму заклали основу для діалектичної психології, так і антиномія чистого розуму покаже трансцендентальні засади позірно чистої раціональної космології не для того, щоб визнати її чинною і засвоїти, але, як указує вже назва «конфлікт розуму», для того, щоб виставити її як неузгоджувану з явищами ідею в її сліпучому, але фальшивому блискові. Антиномії чистого розуму. Секція перша. Система космологічних ідей. Щоб тепер могти перерахувати ці ідеї відповідно до певного принципу і систематичною точністю, ми маємо, по-перше, зауважити, що чисті й трансцендентальні поняття можуть виникнути лише в розсудку і що розум, власне, не продукує жодних понять, а що найбільш лише звільняє розсудкове поняття від неминучих обмежень можливого досвіду і, отже, намагається поширити його за межі емпіричного, хоча все ж таки у пов'язанні з ним. Це відбувається завдяки тому, що розум вимагає для даного зумовленого абсолютної тотальності з боку умов, за яких розсудок підпорядковує всі явища синтетичній єдності і тим робить з категорії трансцендентальну ідею, аби надати абсолютної довершеності емпіричному синтезові шляхом продовження його аж до безумовного, котре ніколи не виступає в досвіді, лише в ідеї. Розум вимагає цього відповідно до засади: якщо дано зумовлене, то дано й усю систему умов, а з ними й безумовне як таке, що єдино й уможливило те інше, як категорії розширені до безумовного і тому можуть бути зведені в таблицю, укладену відповідно до рубрик категорій. Але, по-друге, все ж таки для цього будуть придатні не всі категорії, а тільки ті, у яких синтез творить ряд, і то ряд підпорядкованих одна одній некоординованих умов для зумовленого.
Абсолютної тотальності розум вимагає лише остільки, оскільки вона стосується висхідного ряду умов для даного зумовленого, отже, не тоді, коли йдеться про спадну лінію наслідків або про агрегат координованих умов для цих наслідків. Адже умови з погляду даного зумовленого вже закладені наперед і разом із ним мають розглядатися як дані, натомість наслідки не вможливлюють своїх умов, а навпаки передбачають їх, тож у просуванні до наслідків або в сходженні від даної умови до зумовленого можна не турбуватися, чи припиниться цей ряд чи ні, і взагалі питання про його тотальність аж ніяк не є передумовою розуму. Так час цілком збіглий до даного моменту необхідно мислиться і як даний, хоча й не визначуваний нами. Що ж до майбутнього часу, то оскільки він не є умовою для досягнення теперішнього, для розуміння останнього цілком байдуже, як ми будемо обходитися з майбутнім часом, велимо йому десь зупинитися, а чи тривати до нескінченності. Нехай ми маємо ряд T N O, у якому N дане як зумовлене і з погляду T, і водночас як умова для O. Ряд іде по висхідній від зумовленого N до M, L, K, I і так далі. І так само по спадній від умови N до зумовленого O, P, Q, R і т.д. Тож, аби розглядати N як дане, я мушу ставити за передумову перший ряд, а згідно з розумом тотальністю умов, N можливе тільки через той ряд, але до наступного ряду O, P, Q, R його можливість не прив'язана, і тому він міг би розглядатися й не як даний, а лише як дабіліс. Синтез ряду на боці умов, себто від тієї, що є найближчою до даного явища, і відтак до віддаленіших умов я називатиму регресивним, а той, що здійснюється на боці зумовленого, від найближчого наслідку і до віддаленіших прогресивним. Перший спрямований in ancedentia, а другий in consequentia. Отже, космологічні ідеї займаються тотальністю регресивного синтезу і йдуть in ancedentia, а не in consequentia. Якби було навпаки, то ми мали б тут довільну, а не необхідну проблему чистого розуму, бо для досконалого розуміння того, що дане в явищі, ми потребуємо либонь таки підстав, а не наслідків. Щоб укласти тепер таблицю ідей відповідно до таблиці категорій, ми візьмемо найперш два початкових кванта всього нашого споглядання – час і простір. Час сам по собі є ряд і формальна умова всіх рядів, і тому в ньому з погляду певного даного теперішнього слід апріорі відрізняти анцедентія як умови минуле від консеквентібус майбутнього. Отже, трансцендентальна ідея абсолютної тотальності ряду умов для даного зумовленого стосується лише всього минулого часу.
Згідно з ідеєю розуму, весь збіглий час як умова даної миті необхідно мислиться як даний. Але що стосується простору, то в ньому самому по собі немає відмінності прогресу від регресу, бо він становить агрегат, а не ряд, оскільки його частини вкупі існують воднораз. Теперішній момент я міг розглядати з погляду минулого часу лише як зумовлений, але в жодному разі не як його умову, бо ця мить виникає допіру лише через збіглий час або радше через збігання попереднього часу. Та позаяк частини простору не підпорядковані одна одній, а скоординовані, то одна частина не є умовою можливості іншої, і сам по собі простір, на відміну від часу, не творить ряду. Однак синтез різноманітних частин простору, що ним ми його апрегендуємо, є все ж таки послідовним, отже він відбувається в часі і містить певний ряд, а що в цьому ряді агрегованих просторів, наприклад, ступнів у пруті, від одного даного до прилучених думкою наступних, ці завжди є умовою межі попередніх, то вимір простору слід розглядати також як синтез певного ряду умови для даного зумовленого. Тільки сторона умов сама по собі не відрізняється від тієї, що на ній перебуває зумовлене, отже регресус і прогресус у просторі видаються однаковими. Примітка. Прут – старовинна німецька міра довжини, близько трьох цілих восьми десятих метра. Кінець примітки. Але оскільки одна частина простору не дається через іншу, а лише обмежується нею, то ми мусимо розглядати відповідною мірою також як зумовлений кожний обмежений простір, який передбачає інший простір як умову своєї межі і так далі. Отже, просування в просторі з погляду обмеження є також і регресом, і трансцендентальна ідея абсолютної тотальності синтезу в ряді умов стосується також і простору, а тому я можу ставити питання і про абсолютну тотальність явища в просторі, так само, як і в минулому часі. Чи можлива взагалі тут відповідь? Це дасться визначитися згодом. По-друге, реальність у просторі, себто матерія, є таким чином зумовлене, що його внутрішніми умовами суть його частини, а частини частин є віддаленими умовами, так що тут має місце регресивний синтез, що його абсолютної тотальності вимагає розум, вона може зреалізуватися не інакше, як через завершений поділ, від чого реальність матерії обертається або на ніщо, або в усякому разі на те, що не є більшою матерією, на просте. Отже, тут також є певний ряд умов і поступ до безумовного.
По-третє, що стосується категорії реального відношення між явищами, то категорія субстанції з її акциденціями не надається на трансцендентальну ідею, тобто розум з огляду на неї не має підстав регресивно йти до умов. Адже акциденції, оскільки вони притаманні певній єдиній субстанції, взаємно координуються і не творять жодного ряду. Але з погляду субстанції вони, власне, не субординовані під нею, а становлять спосіб існування самої субстанції. Ідеєю трансцендентального розуму тут могло б видаватися ще поняття субстанційного, але воно не означає нічого іншого, крім поняття про самостійно сущий предмет узагалі, оскільки в ньому мислять суто трансцендентальний суб'єкт без жодного предиката, а тут йдеться тільки про безумовне в ряду явищ, тож ясно, що субстанційне не може становити член у цьому ряді. Те саме стосується й субстанцій у взаємному спілкуванні, що суть прості агрегати й не мають жодного показника ряду, оскільки вони не субординовані одна іншій як умови своєї можливості, що можна, либонь, стверджувати про простори, межа яких завжди визначається не сама по собі, а через якийсь інший простір. Лишається, отже, тільки категорія каузальності, що надає ряд причин для даної дії, у якому можна підійматися від останньої як зумовленого до перших як умов і відповідати розумові на його питання. По-четверте, поняття можливого, дійсного та необхідного не ведуть до жодного ряду, за тим лише винятком, що випадкове в існуванні повсякчас має розглядатися як зумовлене і за правилом розсудку вказує на умову, згідно з котрою необхідно віднести останню до якоїсь вищої умови, поки розум не натрапить на безумовну необхідність виключно в тотальності цього ряду. Таким чином, існує не більш як чотири космологічні ідеї відповідно до чотирьох рубрик категорій, якщо вибрати ті, що необхідно мають у собі певний ряд у синтезі різноманітного. Перша – абсолютна завершеність складання даного цілого всіх явищ. Друга – абсолютна завершеність поділу даного цілого в явищі. Третя – абсолютна завершеність виникнення явища взагалі. Четверта – абсолютна завершеність залежності перебування мінливого в явищі. Тут слід найперш зауважити, що ідея абсолютної тотальності стосується тільки експозиції явищ, а отже аж ніяк не чистого розсудкового поняття про ціле речей узагалі. Отже, явища розглядатимуться тут як дані, і розум вимагає абсолютної завершеності умов їх можливості, оскільки вони творять ряд, іншими словами, абсолютно, себто з кожного погляду завершений синтез, що ним явище могло б бути показане за законами розсудку.
По-друге, у цьому лінійному регресивно проведеному синтезі умов розум шукає, власне, тільки безумовного, немов би завершеність у ряді передумов, які разом не передбачають уже жодного іншого ряду. Це безумовне завжди міститься в абсолютній тотальності ряду, коли її зображають собі в уяві. Одначе цей безумовно абсолютний синтез знову ж таки є тільки ідея, бо не можна знати, принаймні заздалегідь, чи можливий такий синтез і для явищ. Якщо уявити собі все через самі лише чисті розсудкові поняття, без умов чуттєвого споглядання, то можна прямо сказати, що для даного зумовленого дано також і весь ряд субординованих одна іншій умов, бо перше дано лише через друге. Але у випадку з явищами ми натрапляємо на своєрідне обмеження того способу, яким даються умови, через послідовний синтез різноманітного споглядання, який повинен бути завершеним у регресі. Чи можлива ця завершеність у чуттєвій формі – це ще не вирішена проблема. Та у всякому разі ідея цієї завершеності закладена в розумі безвідносно до можливості чи неможливості сполучити емпіричні поняття адекватно їй. Отже, раз у абсолютній повноті регресивного синтезу різноманітного в явищі за вказівкою категорій, що подають цей синтез як ряд умов для даного зумовленого, необхідно міститься безумовне, нехай і лишається невирішеним питання, чи здійснена ця завершеність і яким чином, то розум починає тут свій шлях з ідей тотальності, хоча він має за кінцеву мету власне безумовне, байдуже, належить воно до цілого ряду чи до його частини. Це безумовне можна собі мислити або як таке, що перебуває тільки в цілому ряді, у котрому, отже, усі члени без винятку є зумовленими, і лише як його ціле є абсолютно безумовні, і тоді регрес зветься нескінченним, або ж абсолютно безумовне є тільки частина ряду, котрій інші члени ряду підпорядковані, але сама вона не підлягає жодній іншій умові. Примітка. Абсолютне ціле ряду умов для даного зумовленого є повсякчас безумовним, бо поза цим рядом немає більше жодних умов, з погляду яких воно могло б бути зумовленим. Однак це абсолютне ціле такого ряду є тільки ідея, або радше проблематичне поняття, можливість якого має досліджуватися, і то у відношенні до способу, яким у ньому може міститися безумовне як властива трансцендентальна ідея, про яку тут ідеться. Кінець примітки. У першому випадку ряд апарте пріорі є безмежним, позбавленим початку, себто нескінченний, і хоча даний цілком, проте регрес у ньому ніколи не є завершеним і може бути названий лише потенційно нескінченним.
У другому випадку існує перше ряду, що з погляду минулого часу називається початком світу, з погляду простору – межею світу, з погляду частин даного у своїх межах цілого – простим, з погляду причин – абсолютною самодіяльністю, свободою, з погляду існування мінливих речей – абсолютною природною необхідністю. Ми маємо два слова – світ і природа, які часом збігаються. Перше означає математичне ціле всіх явищ і тотальність їхнього синтезу як у великому, так і в малому, себто в поступі синтезу як шляхом складання, так і через поділ. Але той самий світ називається природою, оскільки він розглядається як динамічне ціле і для реалізації його як певної величини до уваги береться не агрегат у просторі або часі, а єдність у існуванні явищ. Примітка. Природа, взята adjective formaliter, означає зв'язок визначень певної речі за певним внутрішнім принципом причиновості. Натомість під природою субстантів матеріалітер розуміється сукупність явищ, оскільки вони силою певного внутрішнього принципу причиновості наскрізь пов'язані. У першому сенсі говорять про природу плинної матерії, вогню і таке інше, користуючися цим словом лише adjective. Натомість, коли кажуть про речі природи, то мають на увазі певне стабільне ціле. Кінець примітки. Умова того, що відбувається, зветься тут причиною, а безумовна каузальність причини в явищі свободою, натомість зумовлена зветься у вужчому сенсі природною причиною. Зумовлене в існуванні взагалі називається випадковим, а безумовне – необхідним. Безумовну необхідність явищ можна назвати природною необхідністю. Ідеї, якими ми займаємося тепер, я назвав вище космологічними, почасти тому, що під світом розуміється сукупність усіх явищ, і наші ідеї також спрямовані тільки на безумовне серед явищ, почасти ж тому, що слово «світ» у трансцендентальному сенсі означає абсолютну тотальність сукупності існуючих речей, і ми скеровуємо свою увагу лише на завершеність синтезу, хоча, власне, тільки в регресі до умов. З огляду на те, що всі ці ідеї є ще й трансцендентальними і дарма що не переступають меж об'єкта, тобто явищ, у тому, що стосується виду, а мають до діла тільки з чуттєвим світом, не з ноуменами, а проте доводять синтез до ступеня, що перевершує весь можливий досвід, тож усі ці ідеї, як на мене, цілком доречно назвати космологічними поняттями. З огляду на різницю між математично і динамічно безумовним, що є метою регресу, я назвав би два перших поняття космологічними у вужчому значенні про світ як макрокосм і мікрокосм, а два позосталих – трансцендентними поняттями природи. Це розрізнення наразі ще не має особливого значення, але згодом може стати важливим.